Зараз я покажу <clears throat> поміняти пароль. Заходимо в настройки і листаємо до самого низу. І шукаємо вкладку Star Stable Online. Чекаємо, тут є мова. В тебе буде перша оця. Ти візьмеш тут, листаєш, листаєш і шукаєш російську. Натискаєш і все. І заходиш в Star Stable. У мене тут другий аккаунт, бо я хочу його продати. Заходиш і все твоє. В тебе є тепер російська мова вгорі. Зараз вон. У мене тут теж була англійська. Я поміняла собі. От, ти заходиш в гру. І все, в тебе зараз воно загрузиться. Грузиться довго дуже. У мене на планшеті теж. Давай, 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 давай. Грузися. Зараз показую. Та тут у мене початковий аккаунт, хоч суму не маловато. І заходиш і в тебе по-англійськи. Не по-англійськи, а по-російськи.